Друзі, всім привіт! Понеділочок у нас сьогодні. І сьогодні Porsche Macan, ось цей красунчик, завершений і чекає клієнта, який вже виїхав з міста Кам'янське за ним. І скоро має бути в нас, скоро забере цю красиву гарну автівочку. Непростий вийшов проєкт. Трішки довше зайняло часу відновлення, ніж нам би цього хотілося. Але вважаю, абсолютно точно воно того було варто, тому що ви подивіться на цю красу. Подивіться на ці сидіння з електрорегулюванням, подивіться на ось цей розсип клавіш, акустика Bose, тут також клавіші, у вас і підігрівчики, і вентиляція. Це не максимальна комплектація, але для Макану дуже хороша. По класиці запалювання знаходиться ось з лівого боку. Треба запускати або глушити двигун в ось такий спосіб. А ключик у вас ще має бути при цьому окремо, ось такий у вигляді машинки. Ось такий тут задній ряд, ну, в принципі, місця не так багато, але в цілому, хто очікує багато місця від такого автомобіля, як Porsche Macan. Ще багажничок вам треба, напевно, що показати. А от багажник цілком нормального розміру, в рамках класу цілком достатній його об'єм. Тому, друзі, чекаємо клієнта, буде забирати цю красиву машинку. Ну а ви, якщо бажаєте собі замовити автомобіль зі Сполучених Штатів, неважливо, це Porsche, Audi, BMW, Mazda, Volkswagen, все що завгодно. Будь ласка, звертайтесь до нас. Ми знаходимося за адресою місто Кривий Ріг, Дніпровське шосе 28Б. І будемо раді вам допомогти, відповісти на всі ваші питання, порахувати вартість, поговоримо про доцільність пригону в наш час, тому що не всі автомобілі є сенс приганяти, але ось такі, як Porsche Macan, абсолютно точно є сенс. По-перше, тут виходить якась економія від нашого ринку, а по-друге, це дійсно гарно зібране авто, так як клієнт того забажав. Всі деталі, які необхідно було замінити, всі замінені. В цілому, я думаю, він буде задоволений результатами цього проекту, як і в фінансовому аспекті, так і в аспекті стану цього автомобіля.